Всім привіт! Так, ліжко дубове, що тут стояло, забираємо на церківну. Вже загрузили. Ось з таким матрасом. Дошки в комплекті. Такий матрас. Дубове. Хто передивлявся, видів його зібраним. Відправляється. А так поставимо зараз сюди друге. Біле, але трохи інакше. Вже є ще багато ліжок. Тут ще ліжко не розібране. Є таке 10 500. Тут односпальне розібране. Є таке ліжко. Сенатор, стіл. Кріслами. Може бути з дорожчими кріслами. Є такий стіл з сенаторами, з патиною.